Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до глибин твого вищого Я, до з'єднання тебе з божественними енергіями ангелів, архангелів, вознесених майстрів, владик, які служать єдиному Творцю і Божественній Матері Всесвіт, нашим істинним батькам, від кого ми є. І сьогодні Божественна Мати через мене звертається до кожної жінки. Ваше головне завдання цієї ери – відновити свою святість, святість Божественної Матері в собі. Через жінок тільки встановиться мир на землі. Я дію через кожну втілену жінку зараз. Моїми найвищими проявами є Діва Марія, Марія Магдалена, богиня Шакті, богиня Ісіс, всі богині Олімпійського пантеону, і ви всі втілені богині. Втілитися жінкою – це великий дар, це мати матерію земного тіла, в грудях якого має світити сонце. Очі мають бути чистими, бо очі є дзеркалом душі. Якщо очі ваші будуть чисті, то й все тіло буде ваше чистим. Жіноче лоно є святим, бо таковим я наділила матір людства Єву Чавах, що означає життя. Ти, богиня, ти уособлюєш Божественну матір, і кожна земна жінка, яка прийде від тебе, є богинею. Любі жінки, якщо ви не відчуваєте святість Божественної Матері в собі, візьміть портрет будь-якої богині, з якою ви відчуваєте духовний зв'язок, і з усією любов'ю і глибокою концентрацією дякуйте, моліться задля розкриття Божественної сили космічної Матері. На вас велика відповідальність за збереження Матері Землі. Чоловіки підуть за вами і преклоняться перед вами, коли побачать мене, Матір Всесвіт, в духовному, безумовно люблячому серці кожної втіленої жінки. Божественна жіноча природа символізує жіночі енергії, такі як безумовна любов, здатність до прийняття, турбота, інтуїція, радість, творчість. Це енергія нескінченного відродження та трансформації, така ж, як і сама земля, джерело життя і росту. Божественна жінка є носієм внутрішньої мудрості та сили, яка здатна приносити гармонію і рівновагу у цей світ. Промовляйте ці слова: я жінка, я жіночий прояв Творця, я є любов Творця, я є цілюща сила любові Бога, я є квітка життя.
Дорога душа, закрий на декілька хвилин очі і уяви перед собою квітку. Цією квіткою життя є ти. І ти маєш здібність Божественної Матері зцілювати любов'ю, тільки любов'ю Творця. Ти даєш новому життю бути. Через тебе Творець проявляє кожне нове життя. І тільки ти можеш зцілити чоловіків від енергії антилюбові і повернути їх до життя. Бо твоя істинна релігія – це любов, твоя істинна національність – це божественність. Тільки ти здатна наповнюватись від джерела світла енергію життєвої сили і передавати її іншим. Творець пробуджує зараз жіночу божественну силу, інтуїцію і свідомість, щоб через жінок восстановити мир на землі. І ви скоро побачите жінок при владі в багатьох країнах, бо Бог бажає перемогти мудрістю і любов'ю. Жіночність врятує світ, любов зцілить емоційні рани, а за ними зціляться і фізичні. Дорога душа, в наступному відео я запрошую тебе до практики розкриття жіночої божественної сили, де у співтворчості з Марією Магдаленою, яка відповідальна за розквіт зараз на землі жіночих енергій, ми направимо тебе до розкриття твоєї внутрішньої богині, сприйняття свого тіла і відчуттів та встановлення балансу між активною інь-енергією та пасивною енергією ян. Поки буде інтегруватися ця духовна інформація в твоїй свідомості, я пропоную тобі почати готуватися до практики сприйняття своїх сильних сторін. Знайди час і місце, де ти будеш почуватися спокійно і зможеш зосередитись, візьми щоденник або цифровий документ і почни записувати 50 якостей, які ти цінуєш в собі. Записуй все, що приходить на твою думку, не обмежуй себе. Це можуть бути різні якості, від особистісних якостей до професійних навичок. Чому саме 50? Тому що такий процес допомагає звертати увагу на власні досягнення та позитивні якості, що можуть бути часто непомітними в повсякденному житті. Істинно вірю, що кожна жінка може знайти свій шлях у розкритті своєї божественної сили, починаючи з внутрішнього дослідження, медитації, відкриття того, що найкраще відгукується в її серці. Обіймаю вас всім світлом, направляю вам любов і благословіння. Ваш духовний провідник Олімпія.